Господній дім то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я. Тут славлю Бога, щиро і охоче. Тут у Христі ми, як одна сім'я.
Як добре, коли разом у єднанні ми збираємось для спільних молитов. Одна в нас ціль, одні палкі бажання – прославить Бога за Його любов.
Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти. Ми його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий.
У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа. Ця істина для інших незбагненна, а нам вона доступна і проста.
Господня церква не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ, Христова наречена досконала, яку веде Він до святих висот.
Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожного окремо наділив. Готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив.
Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі, дано по волі Господа пройти.
Тому в цей день ми хочемо вдячність Богу принести за рідню мою в Христі, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті.
Сьогодні хочу, як Давид сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі.
Допоки б'ється серце й ходять ноги, в Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі й тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя.
В куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небес тут горить, і тут у смиренні ллються щирі сльози, і Божий дух на місці цім царить.
Люблю твій Боже дім, бо ти тут є, і місце це святе, даруй спокою, серце, втіху й миру усім охочим, хто сюди прийде. Амінь.